Громада живе в надзвичайно складних умовах, в умовах посилення російської агресії. В п'ятницю до нашої громади прилетів ланцет, в суботу теж було враження. Цієї ночі, хто в Шостці живе, відчули масований обстріл нашого міста, зруйноване підприємство приватне, ушкоджено поки що, по першим даним, сім житлових будинків, мабуть, їх буде більше. Надзвичайно загострюється військова агресія. Агресор обстрілює нашу громаду, і не тільки нашу громаду. Тому я звертаю до всіх бути уважними, перше. Раз літають ланцети, це ви розумієте, який боєприпас, баражируючий боєприпас. Він не торохтить, він може абсолютно безшумно появитися ось тут зовсім поруч, не дай Бог. Друге, після сьогоднішнього прильоту я прошу не чіпати, де валяються деталі, частини, бути і на вулиці, і біля будинку, і на газону. Тільки що ми приїхали з одного мікрорайону, там дійсно валяється це все, і його чіпати неможливо, тому що воно може бути вибухонебезпечне. Запросили піротехніків, вони в нашому місті, розпочалася ця робота, але прошу бути надзвичайно уважним. І слідуюче, безпека кожного залежить від кожного з нас. І це не прості слова, зрозумійте, в укритті шанси вижити значно більше. Ви бачите, у багатьох містах при влученні в житловий будинок скільки ранених, скільки втрачених людей. Тому давайте вертатись на, на початок, давайте мобілізовуватись, організовуватись. Там, де є укриття, йдіть у укриття, там, де нема укриттів, тільки тоді використовувати механізм двох або трьох стін.